Чернігівський апеляційний суд залишив начальника міського управління Ж К Г Ярослава Куца під нічним домашнім арештом. Адвокат Куца Олександр Шевченко просив змінити запобіжний захід на особисте зобов'язання, бо його підзахисному треба їздити на лікування до Києва, також вивозити на оздоровлення за місто дитину. Нагадаю, шістнадцятого лютого Новозаводський районний суд Чернігова відправив Куца під нічний домашній арешт. Тоді адвокат просив обрати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання з можливістю пересуватися без дозволу територію Чернігівської та Київської областей і Києвом.
Всі доводи і клопотання про вжиття запобіжного застосування запобіжного заходу, вони є суто припущеннями, не мотивованими ані фактичною стороною справи, ані нормативною стороною.
Також адвокат просив зменшити перелік людей, з якими Куцу заборонили спілкуватися на час слідства. Наразі це всі співробітники управління Ж К Г та комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Суд стороні захисту відмовив.
В зв'язку з тим, що заборонено спілкуватися з працівниками У Ж К Х, при цьому ж сам, сама ж сторона захисту зазначає, що на даний час уже пан Куц є відсторонений від займаної посади, тому вважаю, ці твердження також є необґрунтованими.
Нагадаю, чотирнадцятого лютого правоохоронці вручили Ярославу Куцу підозру у службовій недбалості. Справа стосується збитків, завданих бюджету на майже сім і дев'ять мільйона гривень. Йдеться про закупівлю комунальним підприємством А Т П двадцять п'ять двадцять вісім техніки білоруського виробництва влітку дві тисячі двадцять другого року за завищеними цінами. Куц сказав, що підозру вважає необґрунтованою, адже в його посадовій інструкції не передбачено, що він має контролювати діяльність підприємства, у якого є свій керівник. А зі слів прокурора Володимира Коваля, до обов'язків Ярослава Куца таки входить забезпечення ефективного та цільового використання бюджетних коштів. шістнадцятого лютого Новозаводський районний суд Чернігова на два місяці відсторонив Куца від посади.